Миргородський фаховий коледж імені Миколи Гоголя Полтавського національного технічного університету імені Юрія Кондратюка – це український історичний мистецько-керамічний навчальний заклад, розташований у місті Миргород Полтавської області. Заснований у 1896 році, коледж має багату історію та великий досвід у наданні високоякісної освіти в галузі мистецтва та кераміки. Свого часу тут викладав Опанас Сластіон, український маляр і графік романтично-народницького напрямку. Заснований на традиціях високої якості освіти, сьогодні коледж пропонує широкий спектр програм та спеціальностей у галузі економічних та гуманітарних наук.
На сьогодні ми надаємо освітні послуги з таких освітніх програм. Це художня кераміка, все, що пов'язано з мистецтвом, це займаються наші випускники. Це діловоди, все, що пов'язано з документацією, вони можуть працювати секретарями, ну, будь-якій організації, де є документ, де є комп'ютер, економісти, ну, там, де гроші, в будь-якій сфері, екологи, люди, які пов'язані з навколо середовищем, це їхній фронт роботи, технологи будівельної промисловості, все, що пов'язано з металевими виробами, пісок, цемент, скло, оптика, теплотехніки, все, що дає нам тепло в наших будівлях, це їхній фронт роботи, і готельне обслуговування для забезпечення послуг санаторіїв, курортів, різних готелів. Там наші випускники працюють.
Миргородський фаховий коледж імені Миколи Гоголя – це не просто освітній заклад, але й спільнота, де кожен студент має можливість розкрити свій творчий потенціал, здобути цінні знання та навички.